Далі будемо більш детально говорити про ситуацію на фронті з гостем нашої студії, який до нашої студії безпосередньо з фронту і приїхав. Володимир Назаренко, Сонечко, начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України. Вітаємо вас.
Вітаємо вас у студії.
Добрий день.
Ну, мабуть, на вашому позивному всі починають посміхатися.
Ну, можливо, але це, власне, мій позивний ще з чотирнадцятого року, коли був мобілізований чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. До речі, хотів би згадати, раз уже за чотирнадцятий рік, зараз пригадують події чотирнадцятого року, це розстріли на, під час Революції Гідності, які робили, в принципі, одна із сторінок боротьби за вільну Україну. Це п'ятнадцятий рік, вихід з оточення з Дебальцева. Для мене тоді бої в Дебальцево були таким, скажімо так, вважалось, що це найбільші бої, які можуть, в принципі, бути після Другої світової війни. Але насправді це зовсім інша війна, зовсім інші технології. Ну і, до прикладу, зараз, от, власне, як змінилася тактика застосування артилерії. Тоді артилерія коригувалася виключно спостереженням, з оптичними приладами. Зараз в артилерії ми всі бачимо сотні, якщо не тисячі відеороликів, кадрів, як снаряди влучно потрапляють в якісь укріплення окупантів, по якійсь техніці окупантів, по гарматам окупантів, і це все видно з коптерів. Mm. Як за десять років фактично змінилися технології війни і тактика застосування, і тактики дії. Тоді стояли батареями із великою кількістю боєприпасів, просто фактично перепахували порядки ворога, танкові порядки ворога, які наступали. Зараз ми бачимо, що ворог вже давно відмовився від е, того, щоб ставити батареями, дивізіонами, і навіть там, де застосовує техніку ворог, е, з, ну, танки, mm. танки-черепахи, бронетехніку, Б М П, то вони це роблять в колону з якоюсь відстанню і намагаючись таким чином пробити якісь коридори через мінні поля. Це знову ж таки змінює кількість боєприпасів, темп війни, який з кожним днем все більше і більше. Ми бачимо щоденні втрати ворога, власне, по зведенням це вже навіть не тисячні, а півтори тисячі в день е- знищених орків. Це от показує про те, наскільки вплив технологій впливає на... Е- і це, і ці технології допомагають моїм побратимам, героям, які в ці хвилини, в ці дні роблять неможливо, тримають лінію оборони.
Так, давайте ми допоможемо з цими технологіями. У нас є збір на засоби РЕБ для бригади «Рубіж». Мета – зібрати один мільйон сто Тисяч гривень. Зібрано дев'ятсот двадцять шість тисяч в нашому ефірі. Ось поки ми почали говорити, вже наші глядачі задонатили п'ять тисяч гривень. Лишилось, ну, зібрати менше двохсот тисяч. Сподіваємось, що поки розмовляємо, зможемо закрити цю суму.
Дуже приємно, що ми ще навіть не згадали про збір, але глядачі вже знають, що робити, коли бачать, <laughs> бачать на екрані ці елементи.
Вже знаю, що робити, так.
Ми дуже вдячні кожному, хто долучається до цих зборів. Як завжди, друзі, закликаю не думати, що одна-дві гривні, п'ять-десять – це мало для збору. Ключове, щоб багато людей скидали по одній гривні, і от тоді ці збори будуть швидко закриватися, а наші воїни будуть мати більше ресурсів, які необхідні їм для того, аби ефективно нищити ворога. Щодо ситуації на Лимано-Куп'янському напрямку, ми перед ефіром говорили, що ваші бійці сьогодні перебувають там, у тому числі. Яка там динаміка бойових дій, які фактори на сьогоднішній день визначають, як змінюється інтенсивність?
Ну, передусім, я хотів би коротку ремарку подякувати за те, що анонсуєте збір, і подякувати кожному українцю, який продовжує донатити, підтримувати знайомих військовослужбовців, знайомі бригади, знайомих волонтерів, які фактично все, що можуть, закривають оперативні потреби. От в даному випадку збір нашої бригади на РЕБ, РЕБа багато не буває, нічого забагато не буває, тому що це все потреби, які в цьому темпі війни дуже швидко закінчуються і треба їх поновлювати. Ситуація на, загалом на сході нашої країни, там, де виконують задачі мої побратими з нашої бригади, це декілька ділянок оборони, одні з найбільш гарячих. Ми розуміємо, що наша бригада завжди виконує задачі. Це там спочатку створення, точніше спочатку повномасштабного вторгнення, це оборона Рубіжного, Сєвєродонецька, Бахмутський напрямок, тобто це на вістрі найбільш таких небезпечних ділянок. І, в принципі, наш шеврон, наше ім'я, Рубіж дуже багато знають. І зараз, на жаль, теж дуже складна ситуація. На тактику дій ворога передусім впливають безпосередньо і погодні умови, особливо коли морози, нічні люті морози, це складний побут, це можливість ворогу застосовувати бронетехніку, це можливість ворогу якусь логістику, але знову ж таки, і це коли, ну от пам'ятаю, знову ж таки, до чотирнадцятого року, в чотирнадцятому році набагато лютіші морози були, доходило там навіть на, до мінус тридцяти, зараз от там мінус двадцять, але це набагато складніша логістика переміщення. І чим нижча температура взимку, тим менше туманів, тим краща видимість для дронів. І це що сили оборони, що ворог, їх набагато більше застосовують. І, ну, уже більше ніж півроку говорять, і ворог активно використовує дрони на оптоволокні. Mm-hmm. Це є певним викликом.
Все далі залітає, все більше може бачити, але це не значить, що не треба РЕБ. РЕБ треба, і якраз от система радіоелектронних перешкод робить неможливим застосування звичайних дронів, які там керуються радіосигналом, відеозв'язок, який передається аналоговим відеосигналом тощо. Ситуація складна, сіра зона постійно розширюється фактично, умовна сіра зона, там де не...
А за рахунок чого?
За рахунок того, що засилля Б П Л А, засилля ворога вогню артилерії мінометів, які ведуть як і турбуючий вогонь, як це було на, ну, на початку повномасштабного вторгнення, тактика вогняний вал, так і mm. велика кількість ворога можливостей застосовувати еф пі ві-дрони, <coughs> великі аграрні коптери зі скидами. Через це тактика дуже сильно змінюється. Через, ну, фактично те, що мені передають бійці, те, що мої побратими, доволі складно з побутових міркувань виконувати задачі і тримати оборону саме от на нульових СПшках. Але незважаючи на це, роблять все можливе.
Ще побутових міркувань. Поясніть, будь ласка, що, що ви маєте на увазі, коли кажете складно з побутових міркувань?
Я навіть мовчу за те, що складно там зробити, похарчуватися. Ну, навіть про це там особливої мови. Там задовольнити якісь звичайні фізіологічні потреби, це надзвичайно складно, коли м, ворог бачить це. Е, да, дійсно, реби дуже сильно допомагають. У ворога втрати в мавіках, в еф пі ві-дронах, в якихось інших крилах дуже великі. Ну, і, і більше того, ну, говорити про нашу бригаду, підрозділи зенітчиків, еф пі, зенітчики, еф пі вішники збивають ворожі орлани, зали, суперками. Це вже там не один десяток мої побратими з зенітно-артилерійського дивізіону збили. Але
Зенітно-артилерійські, але збивають дронами.
дрон, дрони збивають дронами, да. Ну, це теж певна, знову ж таки, новини технології. І я не хочу розкривати, щоб ворог вчився на, на деяких нюансах, але повірте, щодня ініціативні добровольці, бійці, до речі, хотів би запросити в нашу бригаду долучатися бійців, точніше навіть цивільних чоловіків, які мають навички, вміння, розуміння, як застосовувати свої цивільні знання для успіху спільної справи, тому що кожна гарна ідея реалізовується, тестується, випробовується, і так з'являються, ну, знову ж таки, ці от дрони на проводах, на опто-, на оптоволокні, яких, ну, на проводах, яких називають.
На дротах.
Так, Ну, є ще багато, скажімо так, новинок, про які я не хотів би розповсюджуватися, повторююся, з міркувань безпеки.
Так, ну, станом на зараз сорок тисяч гривень задонатили наші глядачі. Будь ласка, долучайтеся, немає малих зборів. От разом ми сила, нам вирішувати, ми маємо триматися цієї думки, що якщо ми разом, то можемо зробити дуже багато. Ви сказали про розширення сірої зони. Знаю випадки, коли, наприклад, торік військові наші стояли за двісті метрів від росіян, за кілометр від росіян. То зараз сіра зона скільки?
За, я маючи на увазі сіра зона, це небезпечна зона, яка під постійним моніторингом що наших Б П Л А, що ворожих Б П Л А.
А, угу. Угу. Тобто це не просто там та зона, в яку не доходять ні наші, ні вороги.
В будь-якому випадку мої побратими, які от справжні герої, тримають, може бути відстань там і в декілька десятків метрах, метрів між СПшками. Проблема в тому, що доволі небезпечно не те, що пересуватися там якусь логістику, ну, а небезпечно взагалі там підніматися вище лінії горизонту. Ну, принаймні те, що коли ми бачимо якийсь рух ворога, рух орка, то відразу приймається рішення на знищення того орка тими чи іншими засобами, чи то мінометом, чи то артилерією, чи то е, Б П Л А. Я там вже не хочу максимально, скажімо так, відкривати деякі нюанси, повторююсь, але повірте, будь-який ворог, який принаймні з'являється там в зоні видимості, чи це кілометр, чи два, чи п'ять, чи десять, mm-hmm. чи ворожа машина, чи ворожа одиниця, чи баги якісь, це те, що є ціллю, і їх треба знешкоджувати. Тут і, скажімо так, на жаль, у ворога перевага в засобах, в кількості, вони не бережуть свій особовий склад, це зрозуміло було не тільки в двадцять другому році, це зрозуміло навіть і зараз, хоча ми розуміємо, що втрати ворога просто от шалені, але їх, на жаль, це не зупиняє. На жаль, вони пробують далі просуватися, пробують діяти, і це означає єдине, що нам треба ще більше їх знищувати, ще більше засобів, ще більше зброї, боєприпасів, дронів, артилерії, снарядів, всього для того, щоб ворог не міг спокійно пересуватися, не міг сидіти в своїх норах, не міг там десь якісь накопичення, що в ближніх тилах, що в дальніх тилах. Ми прекрасно розуміємо, зменш... ворог зменшить натиск тільки тоді, коли для нього втрати будуть настільки відчутні, що він не зможе їх поповнювати.
Ну, бачимо, що втрати для них поки що не відчутні. Але як відбуваються ось ці штурми? Чи є зараз через мороз? Земля замерзла, це те, що росіяни дуже чекали, вони люблять говорити про генерала Мороза, який типу грає їм на користь. Земля замерзла, очевидно, вони можуть краще просуватися. Чи використовують вони оці мотоцикли, баги? Бо я часом, знаєте, дивлюся в соцмережах у, у військових пабліках відео, де військові російські йдуть один серед білого поля, його видно, він не маскується. Таке часто взагалі буває? Як це відбувається, ці їхні накати?
Ну, в порівнянні таке відбувається, таке відбувається По всій лінії зіткнення ледве, ледве не щодня. Напевно, сподіваються, що на одного орка не будуть витрачати артилерію тощо, або банально є просто, от, скажімо так, їхні одноразові солдати, до яких мінімально доводять інформацію. Якому сказали, дали автомат, там, якийсь бронежилет, там, каску, тощо, якийсь запас боєприпасів, провізії, сказали, от його задача там дійти з точки А в точку Б, там десять-п'ятнадцять кілометрів пішки пройти. Більше того, неодноразово тривали випадки, коли орки просто потрапляли в полон, ідуть, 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 думають, що це їхня позиція, або загубились десь, або реально загубилися, немає координації, немає можливості зорієнтуватися на місцевості, або йшли до, ну, через якісь точки накопичення, не обмінюючись інформацією, не отримуючи там якусь актуальну інформацію, доходили, а там уже, власне, наша позиція mm-hmm. моїх побратимів, які їх беруть в полон. Більше того, я не хочу казати, що саме так, але ну, от з останніх новин нашої бригади, ем, четвертий батальйон нашої бригади «Сила Свободи» взяв в полон декілька орків, які так само здалися в полон в одних із, із тих спроб штурмувати, тому що, ну, насправді багато з орків лякаються і через брак інформації вибирають собі можливість продовжувати жити, і для цього треба просто...
То вони здаються чи їх треба змусити?
Так, так. По-різному буває насправді. Є мотивовані, є різні підрозділи окупантів, є різне оснащення окупантів, десь більш професійні, десь якісь найманці, десь просто мобілізовані, десь, ну, неоднорідна армія окупантів. І від цього, знову ж таки, залежить зміна тактики дій ворога від лінії, від місця, від ділянки оборони, ем, коли від підготовки, чи це просто там толпами, чи це по групами, чи це по одному, чи це з технікою. От, власне, коли морози, коли земля замерзає, це можливість діяти технікою. Е, е, ті самі баги застосовувати чи квадроцикли. Коли, знову ж таки, ледь плюсова, ледь мінусова температура, це означає одне, це будуть дрібні е, піхотні штурми, і ворог однозначно користується, коли погані, погані польотні умови щодо Б П Л А.
Володимире, зараз продовжимо, але перед тим поінформую про повідомлення від Повітряних сил Збройних сил України. Швидкісна ціль на Запоріжжя з півдня наближається. Будь ласка, шановні, подбайте про свою безпеку у той спосіб, який вам нині доступний. Вже майже сімдесят тисяч гривень передали наші глядачі на ваш збір. Друзі, дякую усім, хто долучається до цього збору. Сьогодні день авансів у багатьох, наскільки мені відомо. Так що, можливо, ті вже, хто е- і підтримав цей збір, може зробити це ще раз, оскільки суму Юлія озвучувала, треба трішки більше, хоча й це вже немало. Ми дякуємо усім, хто не байдужий і підтримує Збройні сили, особливо В момент, коли відбуваються такі тривожні події, ви чудово розумієте, що я маю на увазі. Володимире, щодо от цієї тактики окупантів з використанням багі, з використанням техніки, яка, ну, за канонами воєнної справи не має використовуватися для того, щоб проводити штурмові дії, останнім часом з'являється багато таких повідомлень, що, ну, вже ледь не, не на собаках росіяни намагаються штурмувати. Ну, я перебільшую, звісно, але що вони використовують дуже великий спектр цивільних засобів для того, аби пересуватися на фронті і так далі. З одного боку, це свідчить, мабуть, і про проблеми з бронетехнікою, і про тактику, і про, можливо, певний відчай, тобто як-небудь намагаються проїхати. Але з іншого боку, от мені цікаво зі своєї цивільної точки зору, ваша воєнна, чи не створює це ілюзію того, що ми сприймаємо їх слабше, ніж вони є?
Для мене певним шоком було в двадцять другому році, і з певні, певною іронією ми з побратимами сприймали, коли на Бахмутському напрямку побачили, як ворог використовує мотоблоки, і от звичайні сільські мотоблоки, які ледь-ледь їдуть. Mm. І для мене було це, ну, певним шоком. Дійсно, я сприймав, що у них нарешті проблема з технікою, проблема з якимись військовими засобами доставки. Але потім я прекрасно зрозумів, що для них на одному багі їде один-два орки. Для них їхні орки дешевші, ніж якась там одиниця техніки, яка спеціально військово пристосована для виконання цих задач. Тому вони кидають все, що рухається, все, що можливо використовувати, для того, щоб полегшити, хоча навіть не задумуються про це, щоб пришвидшити. Тому це і, і баги. От буквально нещодавно мої побратими з батареї артрозвідки еф пі вішкою спалили тільки на одній ділянці, там на одній посадці, скажімо так, спалили ворожий гольфкар. Використовували гольфкари. Тобто все, що десь так їде, везе, і це швидше, ніж пішки.
Ну, але ж їде, везе, чому ні?
Тому що коли орк іде пішки, його вразити можна не тільки там еф пі вішкою чи скидом, а мінометом, артилерією, ну, тощо.
Тобто це більше відображає вартість життя в російській армії, ніж реальний стан їхнього технічного забезпечення.
Так, так, так. Ну, очевидно, що для них немає дефіциту і проблеми в живій силі. І більше того, як вони заставляють? Дуже просто. У них, е, і, по-перше, вони використовують, на жаль, е, просто рабськими методами і українців, в тому числі з тимчасово окупованих територіях, непоодинокі випадки були, коли силою заставляли, і з інших якихось окупованих частин Російської імперії використовують одноразових солдат е, і заставляють їх просто під страхом фактично розстрілу, тобто нікуди не ділися штрафні загони або якісь загороджувальні загони, які фактично залякують.
Спасибі вам велике. Станом на зараз сімдесят тисяч гривень – це те, що українці вже перерахували, наші глядачі, але збір не закрито, хоч ми і сподівалися. Тому долучайтесь, будь ласка, якщо дивитесь нас в Ютубі, або якщо почали тільки нас дивитися і не встигли задонатити, це легко відмотати в Ютубі. ку ар-код, номер картки, як вам зручно, долучайтесь, будь ласка. Володимир Назаренко, Сонечко, начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії. Спасибі вам.
Дякую.
Дякуємо велике, дякую кожному українцю, який задонатив і підтримує нашу бригаду.
Чекайте ще.